Google реально дивує. Дивіться, гуглимо в гуглі Майнкрафт. Гортаємо вниз, вниз. Нажиляється така іконка Майнкрафт. Нажимаємо на неї. І рука Стіва. І дивіться, що. Ми можемо ламати сторінки. Ми ламаємо Google сторінки. Щоб це поламати, треба просто нажати на сторінку, яку ви хочете зламати, і... О, круто. Ліхтарик засвітився. Ну, це дуже е- нудно. Це нудно. Просто ламати сторінки. Я зараз просто хочу зірвати. І що буде, якщо я нажму на камінець? Я не можу ламати. Тут можна проходити його, але для початку треба поламати дерево. А дерева я не знайшов, щоб я міг його поламати, тож це все марно. Але можна просто ще нажати на оцей ось хрестик, і тоді нас зірве кріпер. І все дуже легко. Надіюсь, це було цікаво, і всім пока-пока.